Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, але в нас сьогодні п'ятниця, а це означає, що сьогодні час для рубрики «Бухгалтер розповідає». Це час, коли ми не говоримо про податки, не говоримо про облік. Ми сьогодні релаксуємо, говоримо про психологію. Тому що постійно думати тільки про роботу неможливо, ми з вами не машини. І сьогодні я хочу запропонувати вам десять швидких методів, як можна швидко зрелаксувати, розслабитись. Але перед тим, як я почну розповідати, традиційно прошу вас підтримати мій канал вподобайкою цього відео, підпискою і натисніть дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це підтримує мій канал, тримає мене на плаву. Дякую вам. І також нагадую, що ви можете звернутися до мене за консультацією бухгалтера, написавши або на електронну пошту, або в Директ Інстаграма, або на Телеграм. Усі три посилання на свої ресурси я залишаю під цим відео. І також не забувайте, що є в мене акція, яка діє до кінця цього року, на підписку на мій закритий телеграм-канал. Що ви отримаєте, якщо придбаєте підписку? Ви отримаєте доступ до унікальних текстових консультацій, які я не викладаю в Інстаграмі. Я говорю про індивідуальні консультації, які я викладаю у вигляді вордівського файла. І також ви отримаєте доступ до унікальних відеоінструкцій, яких ви не знайдете на моєму YouTube каналі та Інстаграмі. І найголовніше, у вас буде можливість консультуватися в мене безкоштовно на протязі півроку. Ви просто платите за вхід до телеграм-каналу і далі на ваше, як то кажуть, бажання ви або пишете до телеграм-каналу у спеціальний чат своє запитання, або ж ви пишете мені напряму. І якщо ви є підписником закритого телеграм-каналу, ви отримаєте безкоштовну консультацію.
Якщо зацікавило, також можете писати мені стосовно підписки або на електронну пошту, або у Директ Інстаграма, або в Телеграм. Ну що, поїхали? В наш час, у час військового стану, дедалі частіше стикаєшся з нервовим напруженням, яке призводить до стресу. Стрес, у свою чергу, може вести до захворювань. Чому так? Тому що ми працюємо важко для того, щоб підтримати нашу країну, наших воїнів. До речі, якщо хочете допомогти воїнам, то я прошу вас, допоможіть сімдесят другій окремій механізованій бригаді. Реквізити, як завжди, під цим відео. Хлопцям і дівчатам потрібні турнікети, теплі речі, тепловізори і новий генератор. Будь ласка, хто скільки може, допоможіть. Але не забувайте про те, що якщо ви зляжете, у вас не буде можливості працювати. Не буде можливості працювати, ви не зможете перемогти цю війну. Аж ніяк. Для вас ця війна буде вже програна. Психоемоційна напруга – це те, що періодично переслідує взагалі кожного з нас. Не можна плутати емоційне напруження і психологічний стрес. Чому? Бо перше є причиною, а другий – це вже наслідок. І щоб не довести себе до стресового стану, використовуйте перевірені методи релаксації. Перший метод – дихальні вправи. Я цю вправу розповідав вам уже багато разів. Ще раз пройдемось. Робимо вдих плавно і глибоко через ніс. Заповнюємо повітрям живіт, груди. І повільно рахуючи від одного до чотирьох, видихаємо. Максимально повільно видихаємо через рот, стиснувши губи так, ніби збираєтесь свистіти.
Коли легені будуть здаватися вам спустошеними, знову порахуйте до чотирьох. І виконуйте цю вправу три-чотири рази. Далі, ще один метод – швидка релаксація. Для початку застосуйте попередній метод, оцю дихальну гімнастику. Коли ви досягнете стану релаксації, важливо відчути всі м'язи свого тіла. Звертайте увагу на вираз свого обличчя і положення тіла. Якщо є напруга м'язів у певній ділянці тіла, наприклад, у нозі, то напружуйте, а потім розслабляйте групи м'язів даної частини тіла. Даний метод корисно проробляти і в уявній ситуації стресу. Виконуйте вправу хоча б один раз на тиждень. Далі. Концентрація. Це спосіб концентрації на оточуючих вас в даний момент речах. Уважно оглядайте приміщення, в якому перебуваєте зараз. Фокусуйтеся на речах одного і того ж кольору. Наприклад, запам'ятовуємо усе блакитного кольору. Закріплюємо блакитний колір з асоціацією блакитного неба, блакитного моря. І тепер збираємо усі предмети по черзі, зупиняючись окремо на кожному з них. Концентрація відверне вас від емоційної напруги. Увага перемкнеться на раціональне сприйняття обстановки у приміщенні. І зміна обстановки – це, звичайно, оптимальний варіант вийти на вулицю, прогулятися до найближчого скверу. Чому? Тому що природа завжди цілюще діє на людину, що перебуває в емоційному напруженні. Неоціненний ефект надає також подорож, якщо у вас є можливість піти в відпустку. Пішов у відпустку і подорожуйте кудись. Це нові знайомства, враження, корисні відомості, які можна почерпнути з екскурсій, і о, походи по о, культурним та історичним місцям. А фото і відео, зняті на пам'ять під час таких екскурсій, залишать приємні спогади, до яких ви потім зможете повернутися.
Далі, розслаблення. Ну, це якщо у вас є можливість. Ляжте на спину, фокусуйтесь на диханні і поступово розслаблюйте все тіло. Починайте застосовувати методи релаксації і плавно вдихайте через ніс. Заповнюйте повітрям нижню частину грудини, далі середню і верхні зони грудини та легень. Затримуємо дихання на одну-дві секунди. Тепер спокійно випускайте повітря. Кілька секунд відпочиваємо і знову виконуємо вправу. Можна уявити собі золотий пляж, море, пальми навколо вас. Далі спробуйте відволікання. Будь-який вид діяльності допоможе вам переключитися. Наприклад, я збираю магнітний конструктор. Це може бути будь-що: в'язання, прання, прибирання квартири, якщо ви працюєте з дому, наведення ладу на письмовому столі. Не забувайте про музику. Музика зцілює душу і дарує гарний настрій. А тиха й заспокійлива мелодія поверне душевну рівновагу. В хвилини нервового напруження просто увімкніть свою улюблену пісню і постарайтеся зосередитися лише на ній. Далі я розповім вам про гру арифметику. Чому гру? Ну, тому що справді гра доволі сильно нагадує от забаву, яку можна згадати з дитинства. Ви можете порахувати, скільки днів залишилось до літа, або вашого дня народження, вашої відпустки. Вийміть з глибини пам'яті світлі спогади, пов'язані з приємними подіями вашого життя. Бухгалтери доволі часто навіть несвідомо використовують оцей метод релаксації. Ми рахуємо, скільки днів залишилось до подачі звіту, скільки днів залишилось до граничного терміну сплати податків, скільки днів залишилося до кінця року, скільки днів залишилось до кінця кварталу, або ж скільки днів треба вирахувати з зарплати людини, не дай Бог, але все одно ви зрозуміли основний принцип. Далі, не забувайте про спілкування. Можна просто поговорити на абстрактну тему з сусідом, приятелем, колегою. Неважливо, чи знаходиться він поруч з вами, чи потрібно зателефонувати або написати йому. Подзвоніть своїм рідним. І останній метод, але це вже в основному сугубо для тих, хто може собі це дозволити, бо така можливість є не у всіх. Я говорю про теплий душ. Теплі струмені води послаблять мускулатуру та знімуть напругу. Душ сприяє релаксації шляхом делікатного масажу, а вода наче змиває весь негатив, тому я раджу вам це спробувати. Звісно, ці методи релаксації можна застосовувати не завжди. Ну, наприклад, прийняти той же душ на роботі у вас навряд чи вийде. Але якщо ви хочете зберегти емоційну рівновагу, то повинні навчитися обирати найбільш зручний спосіб зняття напруги і користуватися ним. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним, і ви вже встигли трошки розслабитись, поки його слухали чи дивилися. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на З С У, і все буде Україна. Пока.